У Польщі продовжується розгляд справи про побиття українського учня. У Слупську вчитель школи називав покидьками учнів з України та казав їм, що вони не складуть іспит. А після одного з уроків хлопців побили їхні польські однокласники.
І це ще нічого, тому що поліція навіть спочатку відмовилася приймати заяву. Зробили вони це лише наступного дня після розголосу. І український консул закликав якомога швидше розслідувати цю справу. А от коментарів з боку польського уряду, навіть попри великий резонанс, в суспільстві нема.
Ви знаєте, що найгірше в цій ситуації? Це те, що ця історія зовсім не поодинока. І соціологічні дослідження показують постійне зниження підтримки як українців в Польщі, так і загалом України.
Угу.
Тож ми у «Прокидайся» вирішили розібратися, як насправді в Польщі ставляться до українців, чи правда побутових конфліктів на етнічному ґрунті постійно більшає, і як на ці конфлікти реагує влада Польщі.
Це відео облетіло усі соцмережі. На кадрах видно, як група підлітків лупцює інших дітей. Все це сталося цього місяця у польському місті Слупськ. Побили своїх українських однокласників польські школярі. Одному розбили ніс, іншому зламали ключицю. І все це сталося на фоні цькування українських підлітків вчителем. Однак спершу поліція навіть відмовилася приймати заяву від батьків. Тож допомогти взявся польський волонтер.
Człowiek, który doświadcza przemocy, potrzebuje pomocy tu i teraz.
Людина, яка потребує допомоги зараз, і це обов'язок органів і влади її надати.
I to obowiązek organów, aby ją udzielić.
Не може бути так, що держава діє лише під тиском.
Nie może być tak, że państwo działa dopiero po nacisku.
А це Гданськ, вересень. У автобусі на літню українку почав лаятися напівоголений поляк. Жінка не реагувала на образи. За неї вступилася польська активістка Зенобія Жечик, бо за національність критикувати ганебно, за що агресивний чоловік вдарив її у ніс. За останні 2 роки антиукраїнські настрої у Польщі значно зросли. Від початку повномасштабного вторгнення в країну приїхали близько 2 мільйонів українців. Велика спільнота вплинула на ринок праці, освіту та локальні громади, пише Блумберг. Експерти наголошують, на конфлікти між українцями та поляками також впливають і історичні суперечності, і економічні розбіжності. Попри те, що ворог для цих країн один – Росія.
Інтереси України і Польщі фактично однакові в сенсі російської загрози і необхідності протидії їй, але вони розходяться в багатьох інших моментах, зокрема, наприклад, в економічних, і що ми бачили на прикладі там проблем з аграрним сектором, сектором перевізників.
Водночас експерти кажуть, кампанії агресії проти українців запускають праві популісти, особливо акцентуючи увагу на міграційному питанні, хоч міграція і є позитивним фактором для польської економіки. Українські біженці загальмували інфляцію в Польщі і призвели до більш стрімкого зростання ВВП.
Використання просто цих проблем ще й популістами і радикалами в самій Польщі, але цей популізм і націоналізм, і радикалізм всередині польського політикуму, він також робить свій вплив.
Олії у вогонь добряче підливає і Росія. Кремлю вигідно розколоти стосунки між державами, тож пропагандисти активно маніпулюють гаслами. Українці нібито сидять на соцвиплатах і відбирають роботу. І це діє. Дослідження показують, нині 50% поляків вважають допомогу Україні надмірною, хоча ще у 2022 році понад 90% підтримували прийом українських біженців.
Відбуваються різного роду інформаційні кампанії, дезінформація, пропаганда і таке інше. І тут варто розуміти, що все ж таки польський інформаційний простір не настільки захищений, як український.
Присутність російської пропаганди підтверджує і Микола. Чоловік живе у Польщі вже більше 10 років та має громадянство країни. Каже, ті випадки, які стаються проти українців, не поодинокі.
На жаль, російська пропаганда, вона активно користується цими напруженими ситуаціями, натомість на кістках людей роблять пропаганду, на емоціях, на негативних емоціях, і це, на жаль, використовують. Пропагується через соцмережі, через якісь фейкові ньюси, незадоволення тим, що ніби якби допомоги було багато, а вдячності мало. І це, власне, та пропаганда, фейк, який російська машина розповсюджує.
Зокрема, Микола каже, що виникають конфлікти між українцями та поляками і через мовний бар'єр, незнання історії народів та непорозуміння на побутовому рівні. Тому він від початку повномасштабної війни створив власний інформаційний простір, де бореться з російською пропагандою та пише про випадки ксенофобії проти українців, а також волонтерську організацію для українців.
Допомагаємо українцям і полякам бути разом, зустрічатися, спілкуватись, будувати якісь добрі відносини. Українська влада, яка знаходиться в Польщі, вона теж має на це реагувати, співпрацювати теж з організаціями, які безпосередньо тут локально знаходяться.
Видання Bloomberg пише: злочини на ґрунті ненависті – типовий виклик для країн після масової міграції.
Будь-яка країна, яка приймає на своїй території громадян іншої держави, повинна реагувати на такі випадки, повинні працювати правоохоронні органи, повинні працювати спецслужби. Це двостороння співпраця, це дорога з двостороннім рухом, скажімо так. І в інтересах і Києва, і Варшави має бути те, щоб такі от негативні явища, які мають місце, зокрема на побутовому рівні, не існували.
У 22-му Варшава стала однією з перших, хто прихистив мільйони українців від російської навали та виділив за весь період повномасштабної війни майже 5 мільярдів євро. Польща спорядила сотні танків і транспортерів, що дало змогу оснастити військо, а також поповнила повітряні сили літаками та вертольотами. Для України дуже важливо зберегти добросусідські відносини з Польщею. А для цього потрібна як робота на рівні урядів, так і взаємні кроки назустріч між людьми, яким довелося жити в одній країні.